Всім привіт, з вами MAMBO, і сьогодні я буду грати Paintball на сервері Hypixel. Ну і що ж, починаємо. А почнемо з того, що це не мій скін. Ну, якби мій, але <laughs> я не такий. Вот <laughs> мій скін, да, я трохи погрався, не так вийшло. Окей, е, будемо грати, як я і сказав вже, Paintball. Ну і що ж, починаємо. Я зайду за команду зелених. Так. Так, гра почалась, і тепер розкажу її суть для тих, хто не знає. Е, нам дають зразу сняжки, і нам потрібно ними попасти в нашу порожу, на, в нашу ворожу команду. В даному випадку це білі. Е, і за кіли мені даються очки. От, як бачимо, мене вбили. І тут от є kill coins, тобто там кількість моїх кілів. Як бачимо, мене там пише нуль. Ну, я максимум отримав сім за ігру. Гра тут триває, поки в якоїсь команди не залишиться, залишиться нуль життів. Наприклад. Ну, зазвичай, я не знаю як. <laughs> Ну, да, одна команда завжди виграє, інша програє. Да, я знаю, як пояснюю дебільно. Окей, бачимо ту сторону, там один чел, який всіх наших виграє, тому я пропоную йти в ту сторону. Потім попробую прямо на пролом центр. Да, я граю в цю гру не дуже добре. <laughs> Головне, щоб щить. <laughs> Да. Я поборов себе. Ні, я шучу, на цю версію немає читів. Це один вісім дев'ять, нагадаю, Hypixel. Сервер ліцензія, і хто хоче зі мною грати, я з радістю зграю. Але у вас, мабуть, ви не зможете сюди зайти без ліцензії Майнкрафта. Її купити треба витратити всього-навсього дві гривні. Ну, в кожного є такі гроші, і після цього ви зможете заходити на всі ліцензійні сервера. А якщо ви граєте на серверах виживання, то ваш інвентар зберігається. Посилання на покупку Майнкрафта я залишу під цим відео. Ну і тим часом мене вже побували. Так, наша команда поки що програє, всього-навсього на два очка. На, на один тепер. О, да. В принципі, непогано і ще все може вирішитися. Так, одного вбив і другого ні. Чи я нікого не вбив? Блін, то не я вбив, то чел інший вбив. <laughs> Ладно, не повезло. Зато я їх вже бачу і зараз їм буде хана. Мене багато хто просив знімати інші міні-ігри, і я попробую, що з цього вийде. Якщо вони будуть вам подобатися більше, ніж Bedwars і Skywars, то я почну тільки їх і знімати. Бо я бу... я знімаю не те, що мені подобається, а те, що подобається вам. Якщо, наприклад, не хочете дивитися якусь виживалку Майнкрафт без модів, ванілку, е, з читами і без і на мирній сложності, я знаю, що це нікому не буде цікаво, то я це і не буду знімати.
Так. Ай, блін, дарма я підстрибнув грав. Ой, ні. Юпс. Зараз поясню, що це. Це, коротше, привілейованих людей, які багато грали вже цю ігру, є такий ефект. Вони можуть включати ту бомбу, як зараз. О, ні. І тоді багато хто взривається, як бачив навіть я. Це я по, по центрі карти величезна міна невидима. Да. Ну, це наскільки я знаю, можливо, я помиляюсь, швидше за все. Ура! Я одного вбив нарешті. Двох! Мені ще за це подарок сніжки дають. Два кіла вже можна мене повітати з снігу. Кстати, от, офігенний інвентар в мене. Напишіть в коментарях, хто хоче, щоб я вам зробив, ну, щоб я дам, зробив вам такий самий інвентар. Так. Два кіла в мене все одно. Ну, мені здається, що я в багатьох попадав. У мене таке враження, що вони всі читери, да. <laughs> Ні, я шучу. Ну, це перше враження тільки. І дивним способом у мене перша гра вже займає майже п'ять хвилин. Так, цього завалили. Цього завалили. Три кіла, непогано. Враховуючи на те, що ми зараз програємо. Юпс. Кріпі, скотина. Не знаю, що він тут робив, який там ефект. Якщо чесно, це моя неулюблена карта. А та карта, яку я дуже люблю, не знаю, чи вона мені попадеться. О, ні, все, ріп. Всім пока, я здох, да, я знав. <laughs> Там вже не було варіантів. Ну і у нас залишається чотири життя, тобто хтось з нашої команди ще помре чотири рази, і ми вже здули. Все. Так, ну або в них все. Наші вбили. Наші, наших без життя немає. Ну, кілів п'ять за ігру — це непоганий результат. Ну і що ж, ми йдемо в наступну нашу ігру. Так, ми в лобі і, звісно, ще вибираю за синіх. Нарешті ця гра почалася, і я навіть сам не знаю, якщо чесно, що за гра, що це за карта. Е, як по мені, то непогано. Так, а, а є, фраг. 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 Три кіла. Це якби рекорд. За короткий час такий. Якщо чесно, в мене було і п'ять кілів за такий короткий час. <laughs> Да, але це теж було нечайно, як і зараз. Ну, а тут мене вбили. <laughs> Чисто випадковість. Ладно, я піду цим краєм. Чел, не сховайся від мене. Де ти? Блін, сховався. Все ж таки мене вбили. Там іде чел, який зразу здох. Добре, що то ніки чужі видно.
І, блін. Певно, що воно спавнить нас разом задом, точніше, раком. А ку-ку, а ку-ку. Мінус один. Все, в мене вже п'ять кілів, і це дуже добре. Ну, блін, у нас життя менше. І ми можемо програти. Так, шість кілів, добре. А, блін, добре. Непогано, це вже краще, ніж в минулій грі. Ах ти, падлюка, не проскочиш, не проскочиш. Проскочив, ну ладно. Зараз я його накажу. Ах, наказав його, серйозно. Є такі одні, одна людина, яка вбиває тупо всю команду, як зараз. Через нього може змінити судьба всієї команди. Є, якого вбив, когось вбив, да. Ми один одного вбили, добре. Непогано, але я знав, що мене зараз теж б'ють. Тут ще не дуже добре через лід. Ну, дохне. Добре, що хоч. Ну, ладно, я, не я вбив, але ладно. І вісім людей залишилось. Тобто вісім кілів у мене. І ми поки що знов програємо. А, я тебе бачив, ну іди сюди. Ось я його вбили. Добре. Так, і йдемо далі, і тут я вже бачу чела, який мене вбив. І його теж, добре, дев'ять кілів, непогано. Так. І от я на центрі, і мене вбили, да. Туди не треба йти. Я зрозумів, вибачайте. Буду триматися тут біля нашої бази. Мені цікаво, туди наверх якось можна потрапити? Да, можна, там бачу людей. Як на мене, це гарне місце, бо звідти можна абсолютно всіх розстріляти. Я знав, що я його б'ю. Він не обережно себе вів, він просто біг на простець і навіть не стріляв. Як бачимо, сніжок багато, тому можна не економити і стріляти просто так. Так, я когось вбив, у мене одинадцять кілів, і це мій рекорд. Я знаю, що за... що це сталося через ваш лайк. І поставте більше лайків, буде ще більше кілів. Ну, а також поставте лайки, і я знаю, що вам ця міні-гра сподобалась, і буду її більше знімати. Так, а, не сховався, от, блін, вбив. Ладно, ой, ні. Тікаємо. Єпс. І вся наша команда здохла, і ми моментально здохли. І програли. Ну, ладно, така в нас, такі в нас сьогодні дві ігри вийшло. У мене одинадцять кілів в другій грі, в першій грі тільки п'ять. Як на мене, це непогано, це рекорд. Ну і на цьому все, мабуть, на сьогодні. Не переживайте, зараз цей тиждень відео будуть дуже часто виходити. Не забувайте їх переглядати. І ще раз дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і переглядайте більше відео. А з вами був MAMBO і всім пока-пока-пока-пока.
Jingle bell, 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 bell.